Друга світова війна. Повернення в Європу. Після арешту Муссоліні новий прем'єр-міністр Італії П'єтро Бадольо, прагнучи заспокоїти німців, заявив, що збирається продовжувати війну. Але він вів приховані переговори із союзниками про можливість капітуляції. Американський генерал Дуайт Ейзенхауер у своїх спогадах писав: «Італійці відчайдушно хотіли капітулювати. Але вони хотіли зробити це лише після отримання гарантій, що одночасно із капітуляцією в Італії буде висаджене потужне угруповання сил союзників, яке забезпечить повний захист як самого італійського уряду, так і італійських міст від німців. третього вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року представник італійського уряду підписав акт про капітуляцію. В цей же день союзні війська, перетнувши Мессинську протоку, почали висаджуватись на півдні Італії біля Реджо-ді-Калабрія. На прохання італійського уряду публічно про капітуляцію Італії було повідомлено лише через п'ять днів.
Якщо будь-яка згадка про Гітлера в Німеччині карається е, судовим переслідуванням, в Італії фашизм є сторінкою національної історії. Е, хай не найкращою, але італійці не зрікаються цієї сторінки. Трохи соромляться, але не зрікаються. До наших днів в центрі Риму можна побачити деякі копії античних статуй, на яких можна в наші дні прочитати напис «Статуя реставровано тридцять другого року на десятому році фашистської ери».
До війни Муссоліні був для Гітлера взірцем і наставником. Тому фюрера тяжко вразили італійські події. Виступивши із промовою, Гітлер засудив зраду італійців, але схвально відгукнувся про Муссоліні. Фюрер вирішив відновити владу фашистів силою німецької зброї. Тому нацистські війська стрімким потоком почали входити через перевал Бреннер на територію Італії. дванадцятого вересня вояки ес ес викрали Муссоліні із в'язниці і літаком привезли його до Гітлера. Фюрер запропонував колишньому диктатору створити альтернативний італійський уряд. І за тиждень було проголошено Соціальну Республіку Італія, керівником якої став Беніто Муссоліні.
Гітлер, як тільки дізнавшись про усунення від влади Муссоліні, дізнавшись про його арешт, вирішив врятувати його. Це складне завдання він доручив найкращому диверсанту Третього рейха, штурмбанфюреру Отто Скорцені. Практично вся друга половина літа тисяча дев'ятсот сорок третього року пішла у Отто Скорцені на пошуки Муссоліні. Люди Скорцені, які чудово знали італійську мову, передягаючись у матросів, звичайних матросів чи солдатів, заводили розмови е, з італійцями, говорили, що нібито їм достеменно відомо, що Муссоліні вже не живий. Бувало так, що люди, вступаючи в суперечки, доводили зворотні. Під час таких от суперечок вони мимохідь, мимоволі розказували про місце перебування або принаймні ділилися тою інформацією, якою їм відомо. Врешті вдалося встановити, що Муссоліні перебуває в дуже укріпленому, вдало розташованому місці. Це був гірський готель Гран Сассо. Фактично до нього вела лише одна канатна дорога. Скорцені прийняв рішення провести повітряний планерний десант. На невеликій гірській галявині приземлилися сім планерів, восьмий планер розбився. Італійська охорона, яка охороняла цю віллу по зовнішньому периметру, вона абсолютно не зрозуміла, що відбувається. І буквально вся операція тривала три-чотири хвилини, причому не пролунало жодного пострілу.
У той же час німці легко знешкодили італійські війська у північній Італії. Лише біля Риму сутички між недавніми союзниками тривали два дні. Італійський уряд і королівська родина втекли зі столиці на південь, після чого німці зайняли вічне місто. На другий день висадки союзні сили зіткнулися із німецькими вояками, які почали організований відступ на північ. дев'ятого вересня союзники висадили два додаткові десанти. В порту Таранто закріпилась британська повітряно-десантна дивізія. Одночасно п'ята американська армія почала висадку біля Салерно. Німці досить швидко направили в Італію додаткові сили і тринадцятого вересня почали контрнаступ. Біля Салерно вони розгромили дві американські дивізії, захопили велику кількість полонених і розділили плацдарм союзних військ навпіл. Подальші зусилля ліквідувати плацдарм біля Салерно не мали успіху, оскільки союзники кинули проти німців усю наявну авіацію і корабельну артилерію. З півдня Італії наближалась восьма британська армія, тому німецьке командування вирішило перегрупувати свої сили і відвести їх північніше на оборонні позиції.
Всупереч очікуванням, після капітуляції Італії становище союзників суттєво не покращилося. тринадцятого жовтня Італія оголосила Німеччині війну, але італійська армія повністю втратила свою боєздатність. Незважаючи на перевагу союзних військ у кількості та військовій техніці, німці вдало опиралися просуванню ворога на північ. В результаті замість швидкої перемоги союзники отримали ще один фронт, який відтягував на себе військові сили.
Італійці досить добре воювали проти союзників. Тоді, коли Муссоліні було звільнено, коли Скорцені його вивіз в, в, в територію, зайняту німецькими військами, коли було оголошено фашистську республіку, і від, відібрали туди, туди там збіглися, коротше кажучи, там виявилися саме ідейні фашисти. Це була дуже хороша армія, ну, вона була нечисленна. А італійці абсолютно не хотіли воювати ні в яку війну, ні в Першу світову, ні в Другу.
Останній період італійського фашизму – це так звана маріонеткова республіка Сало, за назвою озера, на берегах якого була і резиденція уряду, тобто з сорок третього по сорок п'ятий рік це фактично вже повністю маріонетковий режим, цілком залежний від Гітлера. Тобто Італія виявилася молодшим партнером і партнером, який, звичайно, був приречений зазнати поразки.
Повільне просування союзників дозволило німецьким воякам краще обладнати свої оборонні позиції на річках Вольтурно і Форторе. першого жовтня німці залишили Неаполь. Чотирма днями пізніше почалися бої на лінії німецької оборони. Одночасно із цими боями нацистські війська готували нові оборонні рубежі на півночі. У середині місяця союзники змусили супротивника відійти на північ. Але на заваді подальшому наступу поряд із німецькими оборонними спорудами стало осіннє бездоріжжя. Генерал Ейзенхауер пригадує: з настанням осені становилась жахлива погода. У зв'язку із цим американські солдати часто із сарказмом говорили про сонячну Італію. Залізниці були зруйновані, мости підірвані, а багато ділянок доріг набухли від дощів. Тому просування було ускладнене і без опору з боку німців.
Сама місцевість була ідеальною для оборонних дій. Вона була перерізана багатьма річками, великими, малими. Більшість із них опинилася на шляху наступу наших військ. Деякі річки так різко повертали, що їх доводилося форсувати по кілька разів. В гірських проходах німці створили майже неприступну для фронтальних атак оборону. Союзники просувалися на північ із швидкістю кілька сотень метрів на день. Лише на початку наступного року вони змогли організувати новий потужний наступ. вісімнадцятого січня п'ята американська армія атакувала німецькі позиції біля Кассіно. Досягнути значних успіхів на цій ділянці союзникам не вдалося, але головним завданням цих атак було відтягнути війська з німецького тилу. Чотирма днями пізніше біля Анціо, у тилу у німців, висадилися дві союзницькі дивізії під командуванням генерала Джона Лукаса. Десант зустрів опору, однак генерал Лукас, знаходячись у п'ятдесяти кілометрів від Риму, вирішив не поспішати з наступом, а надійніше закріпитися на плацдармі. Тим самим тактичну раптовість було втрачено, а німці отримали час для перегрупування своїх сил. Командувач німецькими військами в Італії фельдмаршал Кессельрінг писав: «Загроза десантної операції існувала, але час і місце її проведення залишалися для нас загадкою. Повітряної розвідки на той момент не існувало, а ті окремі повідомлення, які ми час від часу все-таки одержували, були неточними і вводили нас в оману. Ворог, який висадився на берег у районі Анціо-Неттуно, рухався вперед із великою обережністю. Між тим наші війська прибивали батальйон за батальйоном. Після того, як я проїхав уздовж фронту, я упевнився, що противник згаяв єдину сприятливу можливість захопити Рим і пробити діру у нашій обороні. Я був переконаний, що час працює на нас. Більше трьох місяців сторони намагалися зламати перебіг боротьби на свою користь. Німцям не вдавалося ліквідувати плацдарм у себе у тилу, а союзники не могли прорвати німецьку оборону. Лише у травні, коли війська союзників Італії, отримавши підкріплення, втричі кількісно перевищили сили німців, біля Монте-Кассіно було прорвано німецькі позиції. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року сили союзників, які рухалися із півдня, об'єдналися із плацдармом біля Анціо.
четвертого червня частини п'ятої американської армії під керівництвом генерала Марка Кларка увійшли до Риму. Але в цей час увага союзного командування уже була спрямована не на Італію, а значно північніше. До висадки союзників на півночі Франції залишалися лічені години. Генерал Дуайт Ейзенхауер, якому доручили керівництво операцією під назвою «Оверлорд», написав у своїх мемуарах. Важливо, щоб стратегічна мета операції «Оверлорд», в якій висадка десанту буде лише початковою фазою, була досягнута якнайшвидше. Директива Об'єднаного англо-американського штабу була дуже лаконічною. Ми мали висадитись на узбережжі Франції і знищити німецькі наземні сили. В одному із параграфів директиви було написано: «Ступити на європейський континент і у взаємодії з іншими союзними державами провести операції, націлені на серце Німеччини і на знищення її збройних сил». Серцем Західної Німеччини був Рур, основний центр військової промисловості. Другим найважливішим промисловим районом був Саарський басейн. Від цих двох районів значною мірою залежала здатність Німеччини вести війну. Ми планували кинути усі наші сили на прорив ворожої оборони і вести наступ на широкому фронті, зосередивши основні зусилля на лівому фланзі. Тим самим ми у найкоротші строки мали заволодіти портами Бельгії. Перша спроба вторгнення у Францію була здійснена ще у серпні сорок другого року, коли англо-американські війська висадилися у порту Д'єп. Тоді операція закінчилася розгромом союзницьких військ. Після цієї невдачі союзне командування вирішило відмовитися від висадки десанту у французьких портах, оскільки в них німецька оборона була надто міцною. Німці очікували, що союзники спробують десантуватися у Па-де-Кале, де ширина протоки Ла-Манш була найменшою. Але англо-американське командування обрало для висадки пляжі Нормандії на сході від Шербурзького півострова.
Тут були свої за і проти. Головний, так скажемо, козир – це був елемент несподіваності, німецької слабкої підготовки на цій ділянці. Аргументи проти були ті, що узбережжя було не підготовлено для десантування великої маси військ. Крім того, воно занадто далеко лежало від основних економічних, політичних і культурних центрів Франції, Бельгії, Західної Німеччини. Крім того, під час наступу на схід е, союзникам би довелося долати серйозну водну перешкоду, якою була річка Сена. Але врешті було вирішено проводити десантування саме на піщаних пляжах Нормандії.
Вирішальною для успішного наступу союзників у Франції була чисельна перевага їхніх військ. За планом через Ла-Манш мало бути переправлені тридцять шість дивізій. Підготовка такої масштабної десантної операції викликала значні технічні ускладнення. Генерал Ейзенхауер писав: «Однією із найскладніших проблем є проблеми технічного постачання військ, евакуації поранених та поповнення частин. До Другої світової війни завжди вважали, що під час будь-якої значної висадки десанту необхідно протягом кількох днів захопити діючі порти. Але розробка союзниками ефективних десантних засобів, у тому числі великих і малих танкодесантних кораблів та автомобілів-амфібій, значною мірою зменшила залежність від портів. Тим не менш, наявність такої техніки повністю не усуває потребу у портах, і особливо це стосувалося операції «Оверлорд». Характер оборони, з якою ми розраховували зустрітися, виключав можливість швидкого захоплення порту. Щоб розв'язати цю, на перший погляд, нерозв'язну задачу, ми розробили настільки незвичайний план, що багато хто просто сміявся над ним. Цей план передбачав створення штучних гаваней на узбережжі Нормандії. Вперше я почув про цю ідею навесні тисяча дев'ятсот сорок другого року під час військової наради. На ній адмірал Маунтбеттен сказав: «Якщо немає доступних портів, можливо, нам доведеться побудувати їх окремими частинами і відбуксирувати на потрібне місце». Його пропозицію зустріли здивованими вигуками та жартами, але двома роками пізніше ця ідея була реалізована. А в ході підготовки до операції «Оверлорд» у Східній Англії були відтворені усі види інженерних загороджень та перешкод, які німці могли використати у своїй обороні. Були збудовані закриті кулеметні позиції, масивні кам'яні стіни, встановлені сталеві перешкоди, розміщені мінні поля. Після цього почалася розробка і випробування спеціальних пристроїв, які мали допомогти воякам закріпитися у Франції.
Союзники проводили широкомасштабну кампанію з дезінформації німців щодо місця і часу майбутньої десантної операції.
І це їм в повній мірі вдалося. Німці були переконані в тому, що союзники будуть десантуватися, скоріше за все, у найвужчій частині протоки Ла-Манш, в районі Па-де-Кале. Там маневрували англійські крейсери, обстрілювали узбережжя, а англійська американська авіація вночі а, скидала такі смуги нарізаної фольги, які мали виводити з ладу німецькі радари. Були розроблені безпрецедентні заходи безпеки, інформаційної безпеки в першу чергу. Британці заборонили, наприклад, працівникам всіх посольств, крім американського і радянського, без спеціального дозволу залишати межі Сполученого Королівства. Крім того, дипломатичне листування всіх іноземних місій, окрім американської і радянської, підлягало обов'язковому перегляду.
Тим часом Ервін Роммель, якого Гітлер призначив командувачем німецькими силами у північній Франції, докладав зусиль, щоб покращити оборону узбережжя. Оцінюючи захищеність французького узбережжя, Роммель сказав: «По-справжньому потужні укріплення збудовані лише уздовж англійського каналу, але тут ворог не збирається висаджувати десант». Коли я лише приїхав і відправився у першу інспекційну поїздку, то був приголомшений тим, як мало насправді зроблено. Є кілька великих фортифікаційних споруд, але в цілому це дуже посередня система лінійних укріплень. Усі опорні укріплення розташовані на великій відстані одне від одного, так що не може бути і мови про бойову взаємодію вогневих точок. На незахищених ділянках між ними немає абсолютно нічого. Лише кілька відкритих позицій берегової артилерії, які будуть знищені першим же бомбовим ударом. Скрізь, де тільки можна, мені доводиться імпровізувати, щоб хоч трохи закрити дірки та поглибити оборону. Але найстрашнішим є те, що я нічого не знаю про ворога. За останні п'ять місяців мені вдалося отримати лише один аерофотознімок британських портів. Але я знаю, я відчуваю, що ворог на підході. Під час штурму Тобрука я знав, що мій задум здійсниться і усі мої хитрощі спрацюють. А через кілька місяців під Ель-Аламейном я не сумнівався, що битва за Африку вже програна. Я відчував це. Якщо мене зараз запитають, що мені підказує мій внутрішній голос, то я відповім – нічого доброго. Я не маю жодних ілюзій щодо наших найближчих перспектив. Якщо ми не використаємо єдиний шанс і не здолаємо ворога у перші години після висадки і дозволимо йому захопити плацдарм, тоді ми зазнаємо поразки, а разом із тим остаточно програємо і всю кампанію.
Німці також готувалися до відбиття можливого десанту противника. Для цього вони будували потужні укріплення вздовж Атлантичного узбережжя, так званий Атлантичний вал. Але цей Атлантичний вал був скоріше ілюзією, ніж справді потужними укріпленнями. За словами командувача німецьких військових сил на Заході генерала фон Рунштедта, Атлантичний вал був вигаданий спеціально для того, щоб ввести в оману війська противника і ввести в оману власний німецький народ. На ділянці узбережжя п'ятнадцятої німецької армії фортифікаційні роботи були виконані приблизно на сімдесят відсотків, а на ділянці сусідньої сьомої армії фортифікаційні роботи були виконані е, менше ніж на двадцять відсотків.
За два місяці до висадки десанту союзники почали авіаційну підготовку. Удари авіації були спрямовані на дороги, залізниці, мости, аеродроми та промислові об'єкти, розташовані у Франції та Бельгії. Завдяки цьому на момент початку операції район висадки десанту був ізольований від решти французької території. На початку червня сорок четвертого року союзники зосередили на британських аеродромах п'ять тисяч винищувачів, більше трьох тисяч бомбардувальників і майже п'ять тисяч транспортних літаків і планерів. В той же час на французьких аеродромах німці мали усього п'ятсот літаків.
Загальна перевага в бойових літаках була на боці союзників і становила один до шістдесяти одного. А перевага в живій силі становила один до трьох. Перевага в танках так само один до трьох на боці союзників. Перевага в артилерії теж була на боці союзників. Перевага в великих надводних кораблях була цілковита на боці, на боці союзників. Німці у водах протоки Ла-Манш не мали великих надводних кораблів, мали всього лише п'ять есмінців і одного міноносця. Єдине, в чому німці переважали своїх противників, це в кількості підводних човнів. Проти двох підводних човнів союзників німці мали сорок дев'ять своїх. І основну ставку вони робили саме на дії підводного флоту, який буде перехоплювати, топити десантні кораблі.
Через погані погодні умови початок операції кілька разів переносили. Незважаючи на те, що прогноз погоди був сумнівним, ввечері четвертого червня генерал Ейзенхауер вирішив діяти. Операція «Оверлорд» мала початись за два дні, шостого червня.